Вітаю, пані Світлано.
Доброго дня.
Дякую дуже, що сьогодні спілкуєтеся з нами. У мене є до вас дуже багато питань. Хочеться розпитати про достатньо унікальний для України досвід Житомирської міської ради. І розпочати я хотіла би з того, щоб запитала вас про наступне. Ну, на мій погляд, те, що ви робите у себе в регіоні, це є вже в житті впровадження гендерно орієнтованого підходу у врядуванні. Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося? Як ці ідеї вдалося втілити в життя, вже не кажучи про те, щоб переконати місцеву владу і громадян, жителів про те, що це важливо і що це їм потрібно?
Ну, хочу сказати, що ми ще на початку шляху. Говорити про те, що це вже є в дії, так би як хотілося, звичайно, не можна, але шлях долає той, хто йде. І, звичайно, розуміння приходило не зразу, та й ще немає повністю розуміння. Ну, взагалі, почну з міської ради. Міська рада – це як маленьке суспільство. Є ті, хто ставиться до інновацій з захопленням, є ті, хто дуже скептично ставиться, з недовірою, є ті, хто взагалі вороже навіть. І в цьому сенсі ми починали з того, що діяли дуже систематично, ненав'язливо, лише на добровільній основі і такими м'якими методами, як ми говоримо. Почали з того, що зробили гендерний календар для посадової особи місцевого самоврядування. Це такий перекидний календарик, на якому розмістили інформацію про переваги гендерного підходу. І такі календарики з'явилися на столах наших працівників і працівниць. І якщо такий календар стоїть на столі і щоденно, мимоволі, все одно проглянеш, продивишся. А наступним кроком це був гендерний щоденник посадової особи і гендерний записник депутата. А вони також були побудовані за подібним принципом, тільки вже інформація була дещо розширена, ми додали різні практики і намагалися включити туди саме українські практики, тому що це переконує найкраще. Наступним кроком це була така інформаційний проект, який ми реалізували спільно з громадською організацією «Паритет». Це була гендерна кав'ярня для посадових осіб місцевого самоврядування. Це такі двогодинні зустрічі, невеликі такі діалоги на різну тематику. Ми говорили про гендерні стереотипи, про важливість протидії сексизму, про те, з якими проблемами стикаються жінки і чоловіки.
Говорили про важливість включення цих підходів в повсякденну діяльність. Ці зустрічі тривали недовго і в робочий час.
Угу.
І це було доволі зручно, тому що вони були включені в систему підготовки підвищення кваліфікації наших працівників. І ось після таких зустрічей ми прийшли до висновку, що треба йти далі, і з'явився такий проект, як «Гендерна майстерня». І, власне, ми зрозуміли, що у кожному відділі і департаменті має з'явитися людина, яка би відповідала за гендерні питання. І не просто, а щоб ці обов'язки були закріплені і в посадових інструкціях.
Скажіть, будь ласка, як же працюють ці місцеві механізми забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків? Дуже хочеться зрозуміти, як на практиці це впливає на життя громади.
Знаєте, здається, на другому конгресі жіночому я почула таку фразу, яка мені дуже запам'яталася. «Хочеш ідею – шукай людину. Хочеш сталості – створюй інституцію». І тому дійсно ми створюємо такий механізм, який би забезпечив сталість наших результатів, незалежно від того, хто прийде на посади, а щоб були створені політики, процедури, щоб була інституція, яка би працювала і забезпечувала такий людиноцентричний підхід у роботі міської ради.
Угу.
І, власне, він схожий на багато інших механізмів, національний в тому числі.
Угу.
У нас є уповноважена особа, відповідальна за гендерні питання, це заступниця міського голови. У нас є координаційна рада, наразі називається вона Міжвідомча комісія з гендерних питань. Є спеціальний орган уповноважений, це управління у справах сім'ї, молоді і спорту, яке я представляю. Крім того, дуже важливо, що уже другу каденцію підряд у нас працює депутатська група рівні можливості.
Угу.
Це дуже важливо, коли і представницькі органи, і виконавчі органи співпрацюють і мають спільні цінності, ну, в даному разі прихильність до гендерної рівності і застосування гендерних підходів. І ну, я вважаю, що найважливіший елемент нашого механізму – це співпраця із громадськістю, з громадськими організаціями, з експертками, тому що саме завдяки цій співпраці дійсно налагоджується контакт, ми більше дізнаємося, і ми можемо більше дізнатися про настрої громади, ми можемо побачити більше якихось міжнародних зразків.
Угу.
І тому що самі працівники міської ради не завжди мають таку можливість, як мають громадські діячі і діячки. І тому мені здається, що особливість нашого механізму – це ось в наявності таких відповідальних у кожному структурному підрозділі і тісна співпраця із експертками, причому експертками місцевими.
Абсолютно погоджуюся з вами. І от слухаючи про такий існуючий механізм, структуру, систему, яка злагоджено працює, хочу вас запитати про ті ініціативи, які вже вдалося реалізувати завдяки цьому працюючому механізму, в яких сферах вони реалізовуються і що відчувають громадяни і громадянки в результаті роботи цього механізму.
Ну, хочу сказати, що ця робота, вона дійсно така дуже поступова і, скажімо, не відразу видно результати, але оскільки наша діяльність для громади і послуги, які надаються, вони реалізуються через програми, то коли ці програми починають бачити людей, а не труби, якісь там будинки, дороги і так далі, то тоді потихеньку, потихеньку громадяни починають відчувати, що це місто для них, громада для них.
Угу. Дороги.
І це видно на прикладі там окремих майданчиків, можливо, зараз. У нас з'явився такий чудовий майданчик на Лятошинського, громадський простір, який просто змінився після того, як його реструктуризували. Абсолютно змінилася цільова аудиторія цього простору. І ми бачимо приклад вулиці Михайлівської. Тобто, звичайно, таких прикладів ще не так багато, як хотілося б. Але вони є. Реалізуються доволі цікаві проекти спільно, наприклад, з громадськими організаціями. В нас був такий проект «Гендерні маршрути Житомира».
Угу.
Наприклад, «Неслабка стать». І причому це проекти дуже-дуже з різних тематик. Це і краєзнавчого, туристичного такого напряму, культурологічного напряму, проекти з протидії насильству, домашньому насильству. В цьому році були цікаві проекти, це жіночі портрети лідерства, гендерні студії. В цьому році ми провели перший фестиваль гендерних ініціатив Житомира. Сподіваюся, що він стане таким періодичним. Це більше стосується такої інформаційної роботи, але ми працюємо над тим, щоб якомога більше було закладено таких гендерних аспектів у різні програми, в різні діяльності.
Угу. Угу.
Тому що, насправді, коли ми в меті пишемо, що будь-яка діяльність здійснюється для людей, то вона дійсно починає здійснюватися для людей. А якщо ми пишемо, що наша мета – це там забезпечити утримання якогось закладу, то ми забезпечуємо утримання і не бачимо тих відвідувачів і відвідувачок, які там є.
Ви на початку нашої розмови сказали, що ви лише починаєте цей шлях, але слухаючи вас, я розумію, як багато вже зроблено. І що справді цей підхід, гендерно орієнтований підхід, він охоплює всі сфери життя громади, торкається всіх насправді. На ваш погляд, як людини, яка цим займається щодня, яка надихає інших на те, щоб впроваджувати цей підхід, якими можуть бути наступні пріоритетні напрямки ініціативи роботи Житомирської міської ради, продовжуючи, застосовуючи гендерно орієнтований підхід у врядуванні?
Ну, по-перше, ми зараз уже маємо половину програм, які містять гендерні аспекти. І тому, звичайно, ми би хотіли, щоб всі програми їх містили, і не просто містили, а були гендерно чутливими, тому що гендерні аспекти – це ще не гендерно чутлива програма повністю.
Угу.
Звичайно, дуже хочеться, щоб з'явився окремий виконавчий орган, який би стратегічно займався гендерними питаннями, тому що, погодьтеся, гендерний підхід – це швидше стратегія.
Угу.
І якісь тактичні речі – це вже окремі ініціативи, окремі проекти, але в першу чергу треба бачити ось цю далеку перспективу і тоді покроково рухатися до неї. Насправді, ось такі перетворення – це результат п'ятирічної діяльності. І не скажу, що це були такі якісь дуже революційні речі. Це була дуже дійсно копітка, поступова, дуже покрокова робота. Але я думаю, що все більше і більше людей переконуються в тому, що насправді гендерний підхід – це про людей і для людей. І тому, якщо використовувати просто під цим кутом зору, виконувати свою щоденну роботу, то раптом через 5-10 років ми побачимо, що гендерне врядування – це дуже корисна річ, і вона дає дуже такі вагомі результати.
Працюючи з багатьма громадами в Україні, наш інститут спостерігає за тим, що все більше і більше представників, представниць органів місцевого самоврядування, місцевих активістів, активісток розуміють важливість цього підходу. Але, на жаль, <clears throat> Така ситуація, яка склалася у вашій міській раді, вона поки що достатньо унікальна для України. І дійсно, 5 років здавалося б, що це невеличкий термін для роботи органу місцевого самоврядування, але насправді величезна кількість зусиль, яких було докладено. Які можуть бути ваші поради, настанови тим, хто хоче розпочати цей шлях, кропіткий, важкий, мабуть, але не завжди знають, з чого починати?
Ну, це доволі важке питання. Чому? Тому що у кожній громаді своя ситуація, свої особливості. Наша виграшна позиція була в тому, що ми так комплексно підійшли до всього і намагалися рухати різними напрямами і різними шляхами. Ми рухали потихеньку і механізм, і почали працювати з програмами, і ми напрацьовували багато таких, разом з експертами напрацьовували багато методичних матеріалів, причому ми намагалися зробити це з прив'язкою до місцевих особливостей.
Угу.
Тобто, якщо ми готували якісь методичні посібники, там обов'язково були приклади із Житомира. Якщо ми готували там якісь дорожню карту, наприклад, ми зробили, то за останній рік, ну, 20-й рік я мала на увазі, було прийнято дуже багато різних наказів, дуже багато постанов. І ось ми намагалися з цього всього масиву зробити якусь таку просту дорожню карту, аби кожен працівник на своєму місці міг розібратися в тому, як можна цю гендерну складову застосувати у своїй роботі. В нас доволі багато підготовлено таких методичних матеріалів, і, до речі, вони в нас є на сайті міської ради в рубриці «Рівні можливості», тому хто планує впроваджувати гендерні підходи і вже впроваджує, я запрошую до нас на сайт. Другий момент – це дуже важливий, напевно, ще важливіший, ніж перший, це саме співпраця.
Угу.
Співпраця з тими активістками і активістами, експертами, експертками, які є. Це можливість залучити різних донорів, це можливість залучити різних людей з різним досвідом. І в цьому сенсі я би хотіла дуже подякувати тим партнерам, які у нас є.
Це експертки паритету, це експертки інших громадських організацій, це Національно-демократичний інститут, тому що ми скористалися не одним вашим напрацюванням. Наприклад, ми застосували інструментарій вимірювання гендерної рівності, і після того, як ми це зробили, за результатами створили програму Житомирська міська територіальна громада «Територія рівних можливостей». Хочу також подякувати і Національно-демократичному інституту, і фонду Еберта, які теж підтримують наших відповідальних в плані проведення майстерні, і багатьох-багатьох інших наших партнерів, тому що, гадаю, саме завдяки цій синергії відбувається рух вперед і забезпечується сталість результатів.
Дякую вам дуже. Не можу не запитати ще про одне. Дуже часто, коли ми говоримо про гендерно орієнтований підхід, ми чуємо про те, що це щось додаткове, це щось, що потребує додаткових ресурсів, зусиль. А слухаючи вас, я розумію, що це про співпрацю, це про взаємне розуміння потреб, різних потреб, які існують у членів, членкинь громади. Це про дійсно синергію зусиль. Тому моє запитання таке. Я сподіваюся, що відповідь на нього допоможе тим, хто, можливо, ще сумнівається або думає про наступні кроки, їх зробити. Чи потрібно більше ресурсів, чи потрібно більше фінансів на те, щоб мати можливість впроваджувати гендерно орієнтоване врядування?
Ну, більше фінансів – це завжди добре. Як правило, питання гендерної рівності фінансують не так, як би хотілося. Звичайно, кошти потрібні, і це важливо, тому що ми прекрасно знаємо, що пріоритетними напрямами є ті, які фінансують. Однак гендерне бюджетування нам доводить про те, що можна використовувати фінанси наявні, але потрібно просто провести аналіз гендерний і, можливо, переструктурувати їх таким чином, аби врахувати ці питання. Іноді потрібно просто подивитися під іншим кутом зору. Як зараз говорять, треба навести гендерну оптику. І тоді дійсно ті самі речі можна побачити зовсім з іншого боку, і результати з'являться нібито за тих же умов і за тих же ресурсів. Наприклад, мені дуже приємно, у нас була реалізована гендерна бюджетна ініціатива в позашкільній освіті, а потім ще в сфері охорони здоров'я.
І її результати, вони дійсно надихають на те, щоб рухатися далі, тому що після реалізації цієї ініціативи, вона стосувалася профілактики онкозахворювань у жінок, звичайно, що був гендерний аналіз, було детальне вивчення ситуації, були зміни в програмах, була закупівля обладнання. І коли через 5 років ми побачили, що п'ятирічна виживаність жінок із онкозахворюваннями збільшилася на 9 відсоткових пунктів. В 2020 році на 6,6, і ось уже в 2021-му це 9 відсоткових пунктів. І насправді це дуже важливо, тому що це життя наших рідних, близьких, знайомих і незнайомих. І саме це, напевно, оті результати, задля яких потрібно впроваджувати гендерний підхід, і гендерно орієнтоване бюджетування, і належне врядування, і багато інших підходів, тому що саме вони дозволяють побачити людину і працюють для кожної людини, для кожної жінки, для кожного чоловіка, дівчинки і хлопчика.
Справді, за цим стоять людські життя. Пані Світлано, дуже вам дякую за те, що розповіли про ваш досвід, про ваш підхід і величезна подяка за ту роботу, яку ви робите у себе в регіоні, надихаючи інших, і хто хоче цим займатися, і хто готовий. Дякую.
Спасибі вам.